1. Запитання номер 1. Підготуйте все необхідне та продемонструйте внутрішньошкірну діагностичну пробу на індивідуальну чутливість до антибіотиків. Оцініть результат. Дозвольте мені зорієнтуватись в оснащенні кабінету. Я можу приступати до виконання практичного навика. Запрошую пацієнта. Доброго дня, Аліна Сергіївна. Я медична сестра маніпуляційного кабінету Анастасія Васильівна. Вам потрібно ввести антибіотик бензилпеніцилінову натрієву сіль, але перед цим потрібно провести пробу на індивідуальну чутливість до даного антибіотика. Ви не заперечуєте, що я буду проводити саме я?
Ні, я не заперечую.
Добре, тоді зачекайте, будь ласка, декілька хвилин, я підготую все необхідне.
Добре.
В маніпуляційному кабінеті я мию руки дворазово з використанням рідкого мила з дозатора до утворення великої кількості піни за усіма позиціями. Промиваю під проточною водою, осушую паперовим рушником. Не вимикаю кран і вилучаю медичні відходи категорії А. Готую все необхідне оснащення. Підходжу до медичної шафи, дістаю флакон з антибіотиком, читаю назву, дозу, звіряю з листком лікарських призначень, також перевіряю термін придатності, візуально оцінюю стан у флаконі. Це білий порошок. Також мені потрібно розчинник. 0,9% натрій хлорид. Перевіряю з листком лікарських призначень, перевіряю термін придатності, візуально оцінюю стан у флаконі. Це прозора рідина. Також на етикетці я пишу дату та час розгерметизації, ставлю свій підпис. Переношу все на робочий стіл. Готую шприци об'ємом 10 мл та 1 мл з додатковою голкою. Перевіряю на герметичність та термін придатності, а також готую чисті ножниці. Запрошую пацієнта. Одягаю маску. Проводжу гігієнічну антисептику рук, використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Одягаю стерильні рукавички.
Підходжу до стерильного стола. Перевіряю дату, час накриття стерильного стола. Стерильний стіл накривається на 6 годин. Відкриваю, не торкаючись внутрішньої поверхні. Робочим пінцетом беру стерильний пінцет. Робочий пінцет повертаю на місце. Стерильним пінцетом беру стерильний лоток, необхідну кількість ватних кульок та стерильні марлеві серветки. Переношу все на робочий стіл. Закриваю стерильний стіл, не торкаючись внутрішньої поверхні. Звільняю шприци від упаковки. Упаковку вилучаю з роботи. Чистими ножницями знімаю металеву частину з флаконів, загинаючи гострі краї, щоб уникнути поранень. Беру дві ватні кульки, змочую 96% етиловим спиртом, протираю гумову частину обох флаконів, кульки вилучаю з роботи. Беру шприц, під'єдную голку, звільняю голку від ковпачка. Для проби я буду розводити 1 до 1, тобто 1 мл на 100 тисяч одиниць дії. Тому мені потрібно набрати 10 мл розчинника. Набираю 10 мл розчинника. Під'єдную шприц, залишаючи голку у флаконі. Під'єдную нову голку. Звільняю від ковпачка. Ковпачок вилучаю з роботи. Ввожу розчинник у флакон з антибіотиком. Під'єдную поршень, вилучаю, струшую антибіотик до повного його розчинення. Візуально оцінюю, антибіотик повністю розчинився. Під'єдную шприц ємкістю 1 мл. Набираю 0,1 мл розчиненого антибіотика. Під'єдную. Приєдную у флакон з розчинником. І добираю до 1 мл.
Від'єдную. Приєдную нову голку довжиною 12,5 мм. Стерильними марлевими серветками накриваю флакони з розчинником та антибіотиком. Необхідну кількість ватних кульок змочую 70% етиловим спиртом. Аліна Сергіївна, сядьте, будь ласка, зручніше, зверніть передпліччя від одягу. Оглядаю шкіру на відсутність протипоказань. Протипоказань не виявлено, все добре. Беру ватну кульку, обробляю більше місце ін'єкції. Кульку вилучаю. Обробляю саме місце ін'єкції. Ватну кульку я не фіксую. Беру шприц, звільняю від ковпачка. Ковпачок вилучаю з роботи. Буду вводити зрізом голки догори лівою рукою. Я охоплюю та натягую шкіру. Ввожу зріз голки, відпускаю і ввожу 0,1 мл розчиненого антибіотика, що містить 1000 одиниць дії. І швидким рухом виймаю шприц. Потримайте, будь ласка, руку так і не згинайте її протягом 20 хвилин. Проводжу дезінфекцію шприца. В ємкості номер 1 промиваю не менше 4 разів. В ємкості номер 2 набираю дезрозчин і занурюю на час експозиції згідно до інструкції з дезрозчину. Всі використані матеріали я вилучаю з роботи і сортую за призначенням для подальшої дезінфекції і утилізації. Лотки вилучаю в ємкість для використаних лотків, пінцети в ємкість для використаних пінцетів. Оглядаю рукавички, вони чисті, тому знімаю робочу поверхню всередину і вилучаю в ємкість для замочування рукавичок з дезрозчином. Проводжу гігієнічну антисептику рук, використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Знімаю маску і вилучаю медичні відходи категорії Б.
На флаконі з антибіотиком я пишу дату, час відкриття, ставлю сьогоднішній підпис та ставлю свій підпис та пишу співвідношення розчинення. Флакон з антибіотиком я ставлю у холодильник. Флакон із розчинником ставлю у медичну шафу. Можу використовувати протягом однієї доби. Оцінюю результат. Якщо залишився лише слід від голки, це проба негативна. Якщо з'явилася гіперемія і папула діаметром 2-4 мм, проба сумнівна. Якщо папула в діаметрі 5-10 мм та присутня гіперемія, проба позитивна. Якщо папула в діаметрі більше 10 мм і виражена гіперемія, то проба різко позитивна. Аліна Сергіївна, у вас залишився лише слід від голки, але результат потрібно показати лікареві. Після чого я зроблю вам ін'єкцію даним антибіотиком та підійду до вас пізніше. Ви можете направлятись у палату. До побачення. Роблю відмітку у відповідній документації. Навик завершено. Дякую за увагу.